Я смерть, великий руйнівник світів, що несе загибель всього живого. Ці слова сказав Джуліус Роберт Оппенгеймер, фізик-теоретик та фізик-ядерник, керівник Мангеттенського проєкту, батько ядерної зброї. Але ми трохи забігаємо наперед, та й відео тут не про Оппенгеймера, а про саму ядерну зброю. Все почалося із листа Альберта Айнштайна в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, який на той момент проживав в Штатах, до президента Франкліна Рузвельта, в якому було написано про те, що німці вже починають виготовлення нової зброї з урану, яка буде мати неймовірну руйнівну міць. Рузвельт після прочитання цього листа вирішує зібрати всіх видатних фізиків країни, щоб вони могли пояснити, чи можливо створити таку зброю. Після кількох років суперечок, багатьох доведених та спростованих теорій, було доведено, що це можливо. Тому в найкоротші терміни було прийнято рішення про створення Мангеттенського інженерного району, пізніше перейменованого в Мангеттенський проєкт. Керівниками проєкту були генерал Леслі Гроувс та Роберт Оппенгеймер, якого вибрав сам генерал. Отже, команда була зібрана. Тепер потрібно було знайти місце, де все буде створюватися. Було обрано три секретні міста – Оук-Риджі, штат Теннессі, Генсфорд, штат Вашингтон та Лос Аламос, штат Нью-Мексико. Теннессі вибрали через відносну дешевизну електрики, яка була потрібна для збагачення урану. Генсфорд був обраний завдяки своєму близькому розташуванню річки, вода з якої була потрібна для охолодження реакторів, які виробляли плутоній. Лос Аламос був мозковим центром, який відповідав за кінцеву збірку бомби та її вигляд. В Лос-Аламосі було збудоване ціле місто разом із будинками, школами та навіть барами, і після трьох років важкої роботи було проведено випробування Трініті. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на полігоні Аламо-Гордо в пустелі за сто п'ятдесят миль від Лос-Аламоса був перший в історії підрив ядерної бомби. Заряд був закріплений на тридцятиметровій вежі. Думки перед вибухом були різні, деякі вважали, що нічого не вдасться, інші висували теорії, що вибух може бути настільки сильний та неконтрольований, що зможе запалити атмосферу та знищити всю планету. В будь-якому разі, щоб дізнатися, потрібно було спочатку спробувати. Тому після бурі, яка ледь не зірвала випробування, о п'ятій двадцять дев'ять було розпочато підрив.
Після того, як було натиснуто кнопку, людство побачило всю міць нової зброї. Вибух було чутно за кілька сотень кілометрів, світло від вибуху було видно в чотирьох штатах, а вогняний гриб був заввишки дванадцять кілометрів. Випробування були розцінені як дуже вдалі. Наступні кілька днів в Лос Аламос всі святкували вдале випробування та завершення роботи, яка обійшлася в два мільярди доларів. Менше ніж за місяць були готові дві ядерні бомби – урановий малюк та плутонієвий товстун. Та деякі науковці та воєнні, побачивши масштаби руйнувань, виступили проти застосування такої зброї. Але рішення вже було прийнято новим президентом Сполучених Штатів Гаррі Труменом. Малюка було скинуто на Хіросіму шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Товстуна було скинуто дев'ятого серпня на Нагасакі. Цікаво, що першочерговою ціллю було місто Кокура, але через туманність та несприятливу погоду було вибране місто Нагасакі. За різними даними, від бомбардування загинуло більше двохсот тисяч людей. Я не буду детально розказувати про підготовку та наслідки бомбардування, бо це велика тема, яка потребує окремого відео. Наслідки бомбардування були надто страшними, щоб продовжувати війну, тому Японія підписала капітуляцію. В результаті Мангеттенський проєкт був дуже вдалим. Америка стала наддержавою зі зброєю, яка могла поставити на коліна будь-яку державу світу. Але чи надовго це? Великобританія та ес ер ес ер також розробляли свою ядерну зброю, яку в результаті кожна із сторін отримала. Тому людство входило в нову ядерну епоху. В наступному відео мова піде про найбільший доядерний вибух. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.